Твоя черга, я прокинувся. Це Дейв. О, ні, відмінний сім'янин. А це Міч. Ким я буду сьогодні? Грабіжницею? Оу, привіт! Переконаний холостяк. Від режисера фільму «Незвані гості». Розкажи мені про своїх баб.
Tell me about your women, please. I have been keeping company with a number of nice ladies.
Я періодично розмовляю з деякою кількістю приємних дам.
This right here is Brenda.
Візьмемо для прикладу Бренду, Воліє, місіонерську, тачку, бабині очки, сендвіч з м'ясом, секс для неї як повітря.
She wants it in missionary, wheelbarrow, Arabian goggles, the pastrami sandwich. Let me tell you, no man is that hungry.
Я про такі пози навіть не чув.
I don't even know what these are. You're married.
Ти одружений.
Good point.
Справедливо. І сценаристів похмілля у Вегасі. А цю як звати?
What is her name? That is Tatiana.
Тетяна.
Wow. And what's her last name?
Ого, а прізвище?
Tatiana.
Тетяна.
Calls me at three in the morning and wants to fuck Steen.
Телефонує о третій годині ночі і пропонує потрахатись.
Who gives a shit? Right.
Яке у біса прізвище?
<laughs> Yeah, got it.
І то правда.
You're living the dream, Mitch.
Твоє життя – це казка, Міч, а от діти – це, це крихітні героїнові наркомани.
Having children is it's like it's living with little mini heroin addicts. You know, they're laughing one minute and then they're crying the next, and then they're trying to kill themselves in your bathroom for no good reason.
Вони то сміються, то плачуть, то намагаються вбити себе об стінку без причини.
They're very mean and selfish, and they burn through your money and they break shit.
Вони злісні, егоїстичні грошові пилососи, які все ламають. Все, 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 я зрозумів.
You know, I was just saying that I envy your life, Mitch.
Коротше кажучи, я заздрю твоєму життю, Міч, а я твоєму.
I envy yours. I wish I had your life.
Мені б таке життя. Цього літа.
Mitch?
Міч, уже йду, друже.
Why am I in your apartment? Open the goddamn door!
Відкрий двері, твою маму. Я так і знав.
I knew it.
Очікуються зміни. Ти побажав мого життя, коли ми сцяли у фонтан.
You wish for my life when we were pissing in that fountain. We wish we had each other's lives.
Ми обидва захотіли поміняти.
I'm a douchebag.
Тепер я повний лох, а я бабська іграшка.
Fucking tool. For the first time in your life, you're good looking, you're single.
Вперше в житті ти не одружений і чудово виглядаєш.
What's going on between us?
Все це повна маячня, але не скористатись моментом було би ще гірше.
It's crazy, but what's even more crazy is not to use it.
Я виправила середньозважену вартість капіталу, звіти будуть у вас на столі до обіду.
I adjusted the W A C C to reflect the new monthly projections. I'll have my briefs on your desk by lunch.
А я ладен нагодувати вас білком на вечерю.
That puts my balls on your chin by dinner.
А це вже сексуальне домагання до працівника.
That is Schedule four sexual harassment. Hold on, you two guys should go out.
Друзі, сходіть на побачення, ти ж вільний, Міч.
You're so single, Mitch. Wait, what?
Що? Тобі подобається працювати з Дейвом?
How do you like working with Dave?
I actually used to have kind of a crush on Dave.
Раніше я була так закохана в нього. О, ні, справді. Але він одружений, тож...
Oh, but he's married, so obviously.
Ну так, звісно, звісно, звісно.
Right, obviously, obviously, obviously. Yeah. Super married.
Щасливий шлюб.
What do I tell Jamie when she wants to have sex tonight?
Що сказати Дженні, що як вона захоче сексу? Ти не посмієш займатися сексом з моєю дружиною.
You're not having sex with my wife, Mitch. Oh my God, it's going
Господи, що ж робити? Сподіваюсь, вона любить збочення. Ох, що будем виробляти. Боже. Треба мені зав'язувати з тайською їжею. О боже. Обмін. Питання. Ти давно лобок голиш?
Question, how long you been shaved down there? I get an extra inch and only married dudes rock the dick fros anymore.
По-перше, так проте на два сантиметри довше, а по-друге, не голять тільки одружені. У мене яйця у веснушках!
I've got freckles on my taint. How awesome is that?
Офігіти! Скоро у кінотеатрах.